Йдемо направо.
Учора Нацполіція проводила одну із наймасштабніших спецоперацій у п'ятнадцяти регіонах України. На Черкащині наркоосередок ліквідували працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі співробітниками управління С Б У в Черкаській області під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури та за силової підтримки спецпризначенців КОРД. Поліцейські викрили трьох учасників групи, які виготовляли та постачали психотропні речовини альфа-Пі Ві Пі, амфетамін та канабіс на території нашої області та у всі регіони держави. Серед фігурантів двадцятитрирічний організатор групи, який займався пошуком каналів постачання прекурсорів, придбанням обладнання, вибором місця для розміщення лабораторії та створенням каналів збуту. Його тридцятирічна спільниця відповідала за фасування та відправлення наркотиків поштовими сервісами, маскуючи заборонені речовини. Третій двадцятирічний учасник групи виготовляв психотропи у спеціально обладнаному гаражі під лабораторію. Щомісячний обсяг виробництва наркопродукції приносив черкаським наркоділкам мільйонні прибутки. У ході документування чорного бізнесу поліцейські провели кропітку роботу. Працювали слідчі, оперативники кримінальної поліції, спеціалісти кримінального аналізу, поліцейські управління боротьби з наркозлочинністю та правоохоронці інших служб. За результатами проведення п'яти санкціонованих обшуків було вилучено канабіс, амфетамін, психотропи альфа-Пі Ві Пі, лабораторне обладнання, пакувальні матеріали та інші речові докази. Поліцейські ліквідували телеграм-канал, через який здійснювався збут наркотиків. Вилучене скерували на експертизу до Черкаського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес України. Фігурантам повідомлено про підозру за частиною другої статті триста сім Кримінального кодексу України. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі двом підозрюваним чоловікам обрано запобіжні заходи тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі гривень. Нині у суді вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу тридцятирічній жінці. Досудове розслідування триває.